Отже, <clears throat> підсумки виборів у Польщі, нашій найближчій сусідці, виявилися дуже навіть несподіваними. Інтрига зберігалася буквально до останнього моменту. Екзитполи показали, що на виборах перемагає міський голова Варшави Тшасковський, однак у підсумку виборча комісія визначила переможцем його конкурента Навроцького, історика за освітою і професією, керівника Польського інституту національної пам'яті. І тут є багато питань для України, наскільки ну, такий вибір поляків буде для нас добрим чи не дуже добрим. Тобто, чи збережемо ми ці стосунки, що в нас були із Польщею, чи в нас буде інший етап. І от ще один момент, який звернув мою увагу, я не знаю, чи це співпадіння, а можливо, дійсно співпадіння, а може і, а може і не зовсім співпадіння. А якраз в Україні завершилися розкопки у Тернопільській області, які <clears throat> проводяться жертв так званої Волинської трагедії. Ну, поки що таких підсумків немає, просто є сам факт закінчення розкопок. Дані будуть дещо пізніше, і про це варто теж поговорити в контексті того, що відбувається у Польщі і в україно-польських стосунках. Моїм співрозмовником є громадський діяч Роман Матис, людина, яка дуже добре знає польське, польську політику. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. Не забудьте підписатися на мій канал «Свіжої історії». Також не забудьте підписатися на мій другий канал вечірніх розмов. Напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Ця тема дуже важлива, і вона часто зачіпає людей, які живуть у Польщі. Ну, теж буде цікаво почути їхню думку. І переходимо до розмови. Отже, пане Романе, напевно, ми все-таки почнемо з підсумків виборів, а вже до Волинсь, до тих розкопок дійдемо пізніше по ходу нашої розмови. Тобто,
Ну, гаразд, так.
що це означає ці вибори для України передусім?
Е, ну, насправді це не є дуже, скажімо так, оптимістичний варіант. Я знаю, що серед українського <clears throat> політикуму за підсумками а, виборів в Польщі прозвучали в декого такі, а, скажімо так, оптимістичніші висловлювання про те, що, мовляв, передвиборні заяви, які робилися Каролем Навроцьким, його позиція стосовно України, питання, типу, питань, пов'язаних з Україною, з історичним минулим, з теперішнім, з майбутнім вступом України в НАТО і таке інше, з відправкою польських військових, тобто як частини контингенту НАТО за, за потреби на Україну. Тобто дехто з політиків в Україні намагається тримати оптимістичний настрій стосовно цього і казати, що це були всього лиш політичні, скажімо так, гасла перед виборами, бо треба було забрати певну частину електорату, якому ці теми близькі, і сподіваються на те, що риторика далі пом'якшиться е- і буде більш конструктивною. Я ж в це не вірю е- з огляду на одну, е- скажімо так, технічну річ. Так, Кароль Навроцький є е- обраним президентом Республіки Польща. На жаль, так сталося, що, ну, на жаль, для нас питання внутрішньої Польщі нас не дуже повинні турбувати, але якщо ми, ми з вами зараз говоримо, і я, в принципі, дивлюся на це питання через призму українців, українців, які живуть в Польщі, українців, які живуть в Україні, які це може мати наслідки. Тому, на жаль, там більша частина, трошечки більша частина виборців, тобто віддала голоси за Кароля Навроцького. І він, напевно, на чиєсь переконання людини поверхневої, яка не розбирається в процесах, може вважати себе переможцем і, скажімо так, як це, паном, паном життя. Але технічно ситуація так не виглядає, як ми бачили на прикладі його попередника пана Анджея Дуди, за час зміни парламенту в Польщі, з часу зміни парламенту і уряду в Польщі, Анджей Дуда був досить обмежений в своїй діяльності. Це були там якісь його особисті ініціативи і виїзди, і візити там до Трампа чи ще щось, що не пов'язане абсолютно там з якимись е, ініціативами законотворчими, які би міг там е, е, ініціювати президент, тобто чи якимись спільними заходами з урядом. Нічого цього не було в силу того, що президент без підтримки парламенту і без підтримки уряду – це достатньо номінальна посада. Тобто це посада, яка має певний більший вплив на процеси, там пов'язані з е, обороноздатністю, як Верховний головнокомандувач, е, Але зовсім немає впливу на процеси, пов'язані з законотворчістю, з внесеннями змін, з, з виконанням з тих обіцянок, які президент, кандидат в президенти давав під час своєї кампанії. Тому коли Кароль Навроцький обіцяв полякам, які за нього тепер в підсумку проголосували, що він там знизить П Д В ставку, що він там, типу, буде ще якісь речі робити, я вже не, не, не пригадую всіх там пунктів його а, а, програми, бо не стільки мене це цікавило, як питання навколо України, скажімо так, то він просто банально не зможе цього зробити, якщо це не буде узгоджуватися з урядом. А уряд, як ми розуміємо, на сьогоднішній день, тобто не схильний підтримувати президента Кароля Навроцького і будь-які його ініціативи і будувати йому успішну політичну кар'єру. У підсумку найлогічнішим шляхом до подальшим шляхом до отримання більшої влади і можливостей для Кароля Навроцького, а точніше, давайте будемо відверті, для його промоутерів. Бо Кароль Навроцький ще до вчора, там, ну, до позавчора був, скажімо так, ніким в політичному сенсі. Тобто він був науковцем, він був керівником, менеджером інституції, але він не був політиком і аж ніяк не, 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 не рік назад не висловлював претензії на буття президентом республіки. І за цією кандидатурою стоять певні політичні сили, і ми бачимо, що люди, пов'язані з партією «Право і справедливість», керували його кампанією. Відповідно, підтримка від «Права і справедливості» теж була. І, власне, опозиційна політична сила «Право і справедливість» сьогодні знаходиться в меншості, якою вони не можуть нічого зробити в парламенті, ніяким чином висунути якісь ініціативи, отримати їхнє одобрення іншою частиною парламенту, тобто і тим паче не можуть впливати на рішення уряду. Тому дуже великий вступ, але це важливо для розуміння. Тому наступні кроки, які можуть бути найлогічніші для того, щоб отримати не номінальну позицію, яка може просто блокувати ініціативи парламенту і е, уряду тим, що не буде підписувати їх як президент, е, їм варто здобути все ж таки більш реальну владу, е, в ідеалі отримати більшість в парламенті або коаліцію в парламенті, або е, і отримати уряд, або частково уряд, в ідеалі позицію прем'єра. Тому всі дії, на мою думку, всі дії опозиції сьогоднішньої і дії президента сьогоднішнього, швидше за все будуть спрямовані на те, щоби розвалити коаліцію, розвалити уряд, точніше, коаліційний, а з розваленням уряду вимагати проведення дострокових парламентських виборів.
Е, якщо це станеться в ближчій перспективі, то ми будемо мати повтор останніх восьми років в політиці, скажімо так, Польщі відносно і внутрішніх, і зовнішніх питань. Тобто, як ми спостерігали, як керувалася політика в цій державі за останніх вісім років, десь до того приблизно ми і повернемося. Я не впевнений, що риторика стосовно не вступу України в НАТО, там, типу, чи якісь такі дуже голосні заяви, вони залишаться і будуть мати місце в е, подальшій риториці, коли вже буде, відбудеться зміна е, парламенту, уряду. Е, але до, щоб ця зміна відбулася, е, будуть годитися будь-які засоби. І це найгірше, з огляду на те, що політична кампанія закінчиться, а збуджені і розпалені, підігріті до максимуму антиукраїнські настрої серед тої частини Польщі, яка до нас є найближче, є нашими фактично сусідами, вони залишаться і після політичної кампанії. І це вже буде ціла внутрішня проблема в подальшому для, для політиків, що з цим робити. Бо поки що ці гасла проходили в режимі «а там якось буде». Ну, тобто ми нам головне вибрати, виграти парламентські вибори, а там якось буде. Порозсипали зерно, типу, там ми прийдемо до влади, типу, і все буде добре. Ви виграємо президентські, взагалі все буде супер. Е, зараз, тобто, це затягнеться. Якщо це затягнеться, то наслідки цього можуть бути незворотні. Українофобія може розвиватися агресивніше. Е, українці, які знаходяться на сьогоднішній день в Польщі, можуть почуватися щораз менш безпечно. Ну і наші стосунки, якщо е, ситуація розвинеться таким чином, що цей запит на антиукраїнську позицію буде стійким і масштабним, то у підсумку е, його продовжать використовувати в своїй політичній риториці і приймати рішення, оглядаючись на думку суспільства. Я завжди кажу, що політик – це субстанція, яка міняє форму залежно від заданого зовнішнього тиску суспільства. Тому от, от такий ризик я бачу. Чи є тому, скажімо так, якась зарада, як можна цьому запобігти? Є. Технічно це можливо, але досить складно і, на мою думку, майже неймовірно, щоб відбувся цей сценарій, який я описав, але він можливий. Він можливий за умови, що коаліція обивательська, яка сьогодні має коаліційний уряд, має більшість в парламенті, розуміючи реальні наслідки від такого сценарію, який може відбутися, все-таки переформатується, збереться докупи, об'єднається, перестануть займатися внутрішніми розбіжностями і зосередяться на питаннях, які їх об'єднують і будуть, типу, приймати рішення, які вони, типу, вважають спільними, скажімо так. Крім того, будуть шукати е, політичний діалог з новообраним е, президентом. Що я маю на увазі? Що якщо е, коаліція там і уряд коаліційний будуть пропонувати рішення, які е, будуть покращувати е, життя поляків, е, а президент е, новообраний буде ті ріш-, такі рішення блокувати, то в такому випадку е, це втрата рейтингу для президента. Цим можна скористатися. Але це досить непроста гра, складна, довга і е, ну, з незрозумілою поведінкою опонента. Хоча, зрештою, якщо Кароль Навроцький буде підтримувати ініціативи е, коаліції, то і Польща від того теж може виграти, бо якщо будуть прийматися корисні рішення, то це навіть буде виглядати на якийсь певний політичний консенсус. Але тут є одне але. Особисто я в своєму житті ніколи не бачив ні одного політика, який би так направду, не на словах, а направду, на діях, які і наслідках, які ти передбачаєш від тих дій, ставив інтереси суспільства чи держави вище за свої політичні рейтинги. Механізм так працює, що чим вищий в тебе рейтинг, тим більше в тебе можливості політичного впливу. Якщо в тебе рейтингу нема, ти не впливаєш на політичний е, ландшафт. Якщо рейтинг в тебе є, політичний ландшафт під твоїм частковим керуванням. Відповідно, якщо суспільний запит потребує якихось таких от гасел і рішень, і для, для того, щоб тримати рейтинг, ти маєш типу йти на поводу в більшості. Якщо ти цього не робиш, ти втрачаєш рейтинг і можливість впливу. З огляду на цю обставину, в мене дуже великі сумніви, що цей сценарій може відбутися в порятунку Польщі, назвемо це так. Але технічно, технічно він можливий.
Романе, наскільки українське питання, я розумію, що воно не було на першому місці, але е, все одно воно було важливим в ході польських виборів. І чи воно десь в ту чи іншу, о, той чи інший бік, воно вплинуло на їх підсумок?
Дивіться, там це швидше не, не, не чисто українські питання, хоча більшою мірою, тобто питання українців в Польщі і допомоги Україні. Що вплинуло на позицію певних виборців, які підтримали політиків правого, правого спрямування?
Вплинуло на це рішення те, що е, поляки, ну, <laughs> для порівняння з українцями, поляки бояться, що їх Т Ц К почне виловлювати на вулиці, умовно, польське Т Ц К. Тобто, <laughs> та, ну, тобто там основна одна з ключових тез була, типу, що яку використовували якраз політики правого е, спрямування про те, що е, чому поляки, вони не так це формулювали, але логіка цієї, цієї лякалки була така: а чого це поляки повинні вмирати на Україні? І тому формулювання звучало так: чи будете ви відправляти, чи підтримаєте ви відправку польських військ на Україну? Очевидно, що е, політики, які е, хочуть м, хайпанути на цій темі і забрати максимум голосів оцих, хто боїться цього, вони заявляли, що ні, ні в якому разі, як і Кароль Навроцький. Е, політики, які е, намагалися бути максимально чесними зі своїми виборцями і говорити мовою логіки, такі як Шимон Головня, наприклад, чи Рафал Тшасковський, вони казали, ні, польські військові виконують функцію на території Польщі, в нас є свої задачі. Але якщо це буде місія НАТО колись десь, типу, і Україна стане частиною НАТО, і е, місія НАТО буде е, відправляти консолідовано якусь кількість військових десь там, наприклад, на Україну, то звісно, що частиною тих військових будуть і польські військові, бо це наше зобов'язання, це п'ята стаття, ми повинні її включати і всі разом оборонятися. Це логічне пояснення, це логічне для розуміння пояснення, що професійні військові, вони свідомо вибирають цей шлях, що вони можуть стати контрактові, контрактові військові професійні, вони можуть стати, власне, місіонерами в іншій країні. Але це занадто складно для пересічного виборця з максимум це, як це, шкільною освітою. Тому певна частина політиків, таких як Браун, як Менцен, як Навроцький, використовували цю риторику, власне, таким чином, що вони залякували. Тому це було, власне, негатив на Україну скерований, зокрема, був тим, що, типа, от, от оце питання, наприклад, відправки військ в Україну, ми не хочемо їхати в Україну воювати. Це їх лякало, і вони цим скористалися, залякали половину електорату польського. Це був дуже серйоз, дуже серйозний меседж, насправді.
Романа, а, а в поляків армія контрактна чи...
І я, чесно, я не хочу вдав... цей, себе робити експерта в цій темі. Мені здається, що там мікс, типу, і, ну, точніше як, тобто, що е, передбачається у випадках певних, типу, екстрених ситуацій, типу, в, в такий пункт, як мобілізація. Але я не буду, не буду на сто відсотків стверджувати. Ну, мобілізація у всіх передбачається, але строкової служби я не чув, щоб там було. Тобто, строкова там, як от у нас була, тобто, що хлопці там з вісімнадцяти років мали відслужити у війську. Такого я не, не, не зустрічав.
Тобто в будь-якому випадку військові, вони професійні, вони отримують зарплатню, вони типу служать. Але насправді ми, ми, ми навіть про це не повинні з вами говорити, бо це не суттєво, їхня організація. Як вони це організують, це їхня внутрішня справа. Тут важливим є питання, що оцим лякали людей. Типу, ви підете воювати в Україну з москалями. Тобто, і, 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 і це НАТО вам скаже, і ви не маєте вибору. Тому це налаштовувало проти України як країни в цілому. Типу, ну, ви там воюєте, це ваші проблеми. Десь отак половина електорату це сприймала. Далі ще один момент. <clears throat> Ні для кого не секрет, що в Польщі дуже багато українців. Ну, тобто відчутно багато. Їх справді надто багато, я б сказав. Ти сам відчуваєш це, коли, коли там перебуваєш. А, і це не можуть не зауважувати місцеві, яких це природньо дратує, як дратує будь-кого, коли хтось когось, типу, в твоєму, як то, рідному оточенні, звиклому, когось стало забагато, занадто багато, ніж до. Тобто ставлення, це як, знаєте, це як львів'яни чи мешканці будь-якого туристичного міста в лапках люблять туристів. Тобто ті, хто на них заробляє, звісно, звісно, до них позитивно ставляться, але більшість вони тим дратують. Ну і так само українці, вони своєю присутністю десь занадто помітні, відповідно, частина населення десь на це дратується. І, і це також почали використовувати в політичних дискусіях. Почали розказувати, що якщо переможе Тшасковський, то країну залиють потоки нелегалів. Тобто це дуже ліберальний чоловік, дуже ліберальний політик, він відкриє кордони Польщі для всіх. І сюди просто навала хлине. Це був другий страх, який транслювали польському виборцю, і польський виборець, тобто його, мушу вам сказати, успішно з'їв. <clears throat> Незважаючи на те, що е, буквально там місяць, ну, кілька, кілька місяців, я не знаю, півроку до року часу давнини е, справа проти колишнього міністра від канцелярії права і справедливості, ПІСу, попередників, які тепер в опозиції, е, колишнього міністра звинуватили, звинуватили в організації схеми цілої системи в країні з продажу дозволів на побит в Польщі. Тобто ти міг купити собі цю посвідку за гроші, будучи іноземцем. У них там ціла система якась була, ну, принаймні, там ще звинувачення остаточно, ну, як це, судового вироку не винесено, але, тобто, такі звинувачення прозвучали, були арешти, затримання чиновників різних. Тобто, хоча та політична сила, якби на цьому була прилапана, як кажуть поляки, вона же ж лякала виборців, своїх виборців тим, що от якщо прийдуть наші опоненти, то вони відкриють для всіх. І в тому контексті, звісно, що одною з скажімо, з перших загроз, які, яку поляки бачили, це була чергова навала українців. Їх тут і так вже забагато, а от відкриють нам кордони, типу, і вони ще е, сюди всі переїдуть, і нам тут взагалі не буде що робити. Це, ну, тобто, це от ще в цьому контексті польське питання, то й українське питання, питання українців в Польщі експлуатувалося. Ну і третє, що експлуатувалося, це стандартна історія про те, що українці приїжджають в Польщу і забирають роботу в поляків. <clears throat> Тобто, знову ж таки, Польща має серйозні проблеми з демографією, Польща потребувала робочої сили, і насправді, з точки зору економіки, наявність великої кількості біженців, вимушених з України, тільки допомогла польській економіці. Бо, по-перше, закрила питання працевлаштування, заняття тих посад, які були досить тривалий час вакантними. Довго можна було шукати працівників на роботу. Українці погоджуються на цю роботу і часом навіть отрим... ну, не часом, отримують менше, ніж, наприклад, поляки, що і влаштовує, зокрема, польський бізнес. Плюс українці офіційно працевлаштовуються дуже багато. До речі, дуже просто, абсолютно нескладно змінити там, наприклад, вид цей діяльність з українського ФОПа на польський, тобто і почати працювати типу під їхню цей, юрисдикцію. Є компанії, які в цьому допомагають. Тобто це люди, які платять податки, це люди, які тратять гроші, тобто на споживчі товари, на, на оренду житла, на купівлю якихось речей для дітей, в школі, ходять в школи там і так далі. Тобто це достатньо така оздоровча хвиля була для польської економіки, але, очевидно, ще раз звертаємося до того, що люди простіші, з меншою там, з меншим, як це, інтелектуальним навантаженням, там, вони аж так глибоко не копали, не аналізували, вони просто слухали, що їм казали. От вони прийдуть і заберуть вашу роботу. І тому оці три ключові страшильні фактори, я б їх назвав, вони достатньо чітко експлуатувалися, скажімо так, не кон- контекстно, коли були висловлювання, там не вживалось, типу, що українці саме є загрозою. Але е, всі прекрасно розуміли, що саме це і мається на увазі, бо так відчуває суспільство. Тобто причина номер один – українці багато їх бачать, чують, зауважують. Причина номер два – ними починають лякати. Несвідомо, але всі через те, що кругом українці, більшістю оці лякалки асоціюють, власне, з Україною. Ну так воно і спрацювало.
І як можна тоді охарактеризувати персону Кароля Навроцького, враховуючи його попередню біографію і його ставлення до українців, куди воно зміниться тепер? Чи можна щось говорити?
Дивіться, я, я зараз спробую свою думку, але відразу скажу, це буде досить суб'єктивна думка з огляду на те, що Кароль Навроцький буквально донедавна був, ну, в геополітичному контексті ніхто, назвемо це так. Ну, тобто це людина, яка впливала на невеличкий там процес типу історичний, і то в себе в Польщі. Але в цілому, якби знайти його якісь позиції, дискусії, тобто зв'язки, контакти, можливості, цього майже неможливо, тому що в людини біографія проходить не пов'язана здебільшого з політикою. Напевно, найбільше, що його пов'язує з політикою, це якраз його остання е, кампанія. І ми по ній можемо тільки судити про його якісь політичні, е, політичну позицію, про чи по тих висловлюваннях, по тих, е, як люблять казати, стейтментах, які він робив. Тобто ми можемо оцінювати десь по тому, там у нас все, ну, на поверхні все зрозуміло. Е, мушу визнати, що з моменту появи е, фігури Кароля, Кароля Навроцького на політичному горизонті як кандидата в президенти і до фіналу кампанії Кароль Навроцький як е, публічний е, е, спікер, як оратор, він досить серйозно виріс, його дуже серйозно, як це, підівчили, назвемо це так. Відчувається, що була дуже така агресивна робота, тобто з ним як з публічною особою. Він навчився говорити в порівнянні з тим, що було до того. Я не кажу, що він не вмів говорити, але просто є дуже суттєва різниця відчуття, якщо подивитися там його перші десь типу публічні виступи, і зараз є дуже суттєва різниця. Ще говорить про технологічність самої е, кампанії. І, і казати, що на фоні, ну, тобто, розуміючи це, казати, що все, що він говорив, він там розумів чи підтримував, у мене, чесно кажучи, є сумніви, що можна на сто відсотків так стверджувати. Бо е, все дає, е, як це, всі оці речі, які спостерігаєш, вони дають усвідомлення того, що кампанія технічно вибудована. Що з цього, що говорив Кароль Навроцький, Навроцький, його щирі переконання, а що технологічно виписані е, задачки, ну, ми будемо бачити от там в часовій перспективі, чи він буде далі підтримувати їх, е, чи ні. Глобально, як я оцінюю його як публічну особу, достатньо е, підкований лектор, е, оратор публічний, харизматичний зараз, тобто, ну, на початках в мене були сумніви, що він витягне цю кампанію. Зараз я бачу, що йому все пояснили, він все зрозумів і працює зі своїм образом. Але чи, чи це робить з людину, там, скажімо так, ну, скажімо, чи картинка робить з людини, типу, професіонала, думаю, що тут ні. І якщо Карол Навроцький захоче стати хорошим президентом Польщі, то йому знадобиться ще кілька років повчитися на посаді президента Польщі. На жаль, наслідки тої науки будуть відчувати в тому числі і поляки, але і українці.
Дивіться, пане Романе, Кароль Навроцький є історик. І не просто історик, а він, власне,
Так.